Всім привіт! Вітаю всіх в нашому садку. Тиждень нас не було, і вже за цей тиждень все так попіднімалося і порозквітало. Ось нарцисики наші. І подивіться, Оленка волохата сидить тут. Треба пройтися, позбирати, бо їсть вже їсть. Магонія ось-ось вже скоро заквітує. Вже починає. Вже злак. Війник гостроцвітковий овердам, посаджений в 21-му році. Вже, бачите, пішов рости. І подивіться, яка красуня Вероніка. Почала квітувати. Ой, така красуня. Мені в тому році, ні, позапрошлому, це в 22-му році, малесеньку, зовсім малесеньку поділку подарували, і ось вона вже за рік, за 2 роки, 2 роки, а так, така куртинка гарна. Все росте, все підіймається, але і бур'ян, звичайно. Бур'ян, без нього ніяк. Спірея гарно пішла. Ось прямо внизу такі гарні пагони дала. А це у нас посаджений ще восени, посадила сюди лілейники, ось, як бордюркою. А тут я вже показувала, самшит ми садили, теж уже, дивлюсь, бур'ян пішов рости. І сьогодні хочу викопати всю полуницю звідсіля і зробити тут доріжку, як я вже казала, до тих бочок, що була у мене тут доріжка. Ось, дивлюся, горох уже почав сходити. Ось, треба прополоти. Все полоти треба. Часник он який гарний. Дуже гарний часник.
А це модрина, подивіться. Модрина. Вже розпушилася. Розпушилася. Подивіться, яка гарнюня. Стокроточка, маргаритка. Подивіться, яка шикарна така вона гарна квітка. Дуже здорова така. Всі отакі невеличкі, а це іще ось почали розквітати красунечки. А тут пішла, ми восени садили, показувала я сусідки, сусідка мені дала осоку, осока ржаволиста. Така назва в неї ржаволиста. Отака ось, бачите, пішла. Вона теплолюбива, теплоростуща. Ось вже пішли. Я задоволена, значить, буде зростати, все буде гарно. Тут нарцисики цвітуть. Це ялина біла, канадська. Вже теж це сама перша ялина, яка починає свою вегетацію. Ось уже прирости. Малесенькі, зеленесенькі. З кожним днем все більше і більше. Алісум скельний ось-ось розквітує. І беріс теж ось-ось. Троянда вже так гарно пішли листячко в неї. Графиня Діана. І арабіс. Арабіс квітує біленький, гарненький. Це посіяний і вирощений з насіння. Я сама сіяла і виростила. Це вже 2 роки йому тут зростає. Ну що, будемо працювати. Потім покажу результат. Пересадили ми свою полуницю, прибрали, чоловік мені допоміг, викопав, а я пересадила. Ось получилося у нас 2 рядочка, і ще рядочок залишила, що раніше росла.
що раніше було, зростала. А по цій доріжці я ось, бачите, мшанку посадила, викопала у мене біля будинку, там біля доріжки зростає мшанка. І я зробила такі острівці. І вона буде розростатися і буде тут покрита доріжка мшанкою. Не буде отак, бо в нас тут, ви ж бачите, пісок, піщана земля, і не накриєш нічим, ніяких агроволокном, тому що пісок розносить і насіння, і пісок, і вже в мене був такий сумний досвід, я вже не хочу гратися з цим агроволокном, так що зробили так, як є. Мені краще прополоти, чим потім в агроволокно виривати бур'ян з нього. Обновили ще ось мульчу на самшиті. Ось. І ось так зробили. Весь бур'ян, який я вирвала, склала в бочку і залили водою відро навозу перепрівшого. І ось бросаю сюди корочки хліба. Колись засохли, та я залишила. І нехай бродить. Це в нас буде отаке добриво, зелене добриво, азотне, яке будемо підливати в свої розсаду, рослинки всі, які потребують підживлення. І потім ще трішки пізніше, вже коли перебродить, тоді я добавлю ще байкал. І будемо поливати ось літру цього добрива на 10 літрів води і розливаємо, підливаємо свої розсаду. Ранок, тихенько, вітра нема. І ми вирішили покропити свої дерева. Ось бакову суміш зробимо актара і хорус. Інсектицид і фунгіцид проти парши, борошнистої роси, моніліозу. В общем, такий бакову суміш оприскаємо дерева свої. Це вже друга обробка буде в нас. Квітують, ой, погано не видно. Сонце встає, <clears throat> не видно. Абрикоси вже відцвітають, можна сказати. Скоро почнуть квітувати персики, яблуні, сливи, то треба їх обробити.
Почали квітувати вже примули. Це перші примули в моєму садочку, які квітують. Хоста ланцевидна така, вже сама перша листячко своє випустила.
Ще восени я всі свої хвойні стригла, і ялівці, і кіпарисовики, а оцей чомусь забула і зараз хочу підстригти. Це ялівець скельний Skyrocket.
Ось і підстригли ми свій ялівець. Ось такий гарненький, стрункенький. А це у нас райграс бульбоносний. Ось які їжачки гарненькі. Ще вчора ввечері теж підживила свої троянди. Ось бачите, яке листячко. Внесла добриво пролонгованої дії під корінь. Ну, так, мульчу розгребла, як я вам показувала ще раніше. І всі троянди свої підживила. Нехай зростають. Їм зараз уже азот потрібен. Ще прибрала вчора, я вже не показувала, тому що роботи багато. Вже результат показую, <laughs> тому що це поставить камеру і хай знімає все підряд, це дуже буде велике відео. А так, показую вже результат. Замульчувала вейгелу. Це дуже гарна вейгела. Потім ставлю фото. Прибрала очіток камчатський. Ось він. Сильно він агресивний і почав уже наповзати на квіти, забивати мені їх. І я так все поприбирала тут. І ось, бачите, вже сьогодні вранці дивлюся. Вчора ще не було цих квіточок, а сьогодні ось уже примулки жовтенькі розквітли.
2 дня працювали так невтомно і залишилося ще на третій день, сьогодні понеділок, тому що, я ж кажу, роботи багато, бур'ян росте, тепло, тільки встигай все прибирати. Ось так. Ось моя доріжка з мшанкою. Бачите, теж посаджена такими острівцями. Вони потім, ну, якби я їх не турбувала постійно, ось бачите, на ту доріжку обрізала, там обрізала. І я постійно турбую, постійно я беру посадковий матеріал звідтіля, тут ось досаджувала. І хочу отак повністю, щоб оце все зімкнулося, все зелененьке отаке було. Отака мшаночка. Ще моховинка її називають. Там острівці теж поробила. І вони потім оце все заплетуть і заросте все. І тільки ж, бачите, ще й бур'ян проростає через неї. Все рівно треба прибирати, щоб чистенько було. Вже пішла, ось бачите, гортензія Фантом. А це мені в тому році пані Антоніна з каналу Антоніна Моторіна дала отаку півонію ранню. І дивіться, вже ось буде квітувати. Це ось така квітова брунька, це ранні півонії. Я так дуже хотіла, вони так гарно в неї квітують. І ось дякую, пані Антоніна подарувала мені таку півонію. Гіацинти вже повністю розквітли. Ще на тій неділі тільки бусковий, це фіолетовий розквіт, а білий ось тільки ось недавно розквіт, зацвів. Брунерка почала квітувати. Звичайна зелена брунера. А це обрієта. Ще не вся. Поступово розпускаються квіточки.
І ще одну півонію вона мені подарувала. Ось таку. Така вона маленька, восени її не було видно, я думала, що вона пропала. Але ось, бачите, весною вона навесні так пішла гарно рости, значить, будемо жити, як кажуть. Все буде добре. Ялиця сільберлок така гарна, вже підросла гарненько. А це у нас плакуча яблунька роялті з червоним листячком таким гарненька. І квітувати ось буде. Як заквітує, взагалі буде краса. Я її гарно підстригла в цьому році, зачіску їй зробила. А тут наша ліщина. Ой, тінь моя. Зараз ранок. Ой, сьогодні вранці встала, бистренько прополола отут грядочку, весь чесночок гарненько виполола. Часник зовсім гарнюній, я задоволена. Такий прям шикарний. Все прополола, тепер хожу, знімаю вам. Це ліщина пурпуреа червоне, з червоними листячком таким червоним. Бачите, він потім листя це позеленіє влітку, і воно буде звичайне. А зараз от навесні вона така пурпурна. Ой, а це розрісся жасмін, який був посаджений ще в 20-му році. Дивлюсь, ми так його обрізали гарно. І дивлюся, дивіться, ось кущик. Можливо, я звідсіля його приберу, десь пересаджу. І згодом зовсім приберу цей кущ, тому що, ну, сильно він великий виростає. Ось такий. Гарненько зараз виглядає з молодим листячком калина гордовина. Посаджена в 19-му році, але вона, ну, дуже повільно росте, дуже. Я навіть не знаю чому. Ну, така особливість. І буде ось квітувати. Ось квіточки будуть у неї.
Таке варіагатний лист в неї. Ну, зараз оце ж такий молоденький. Ще називають її чорна калина. Ну, поки я ще ягідок не бачила в неї. Будемо спостерігати, як вона буде. Квітує жимолість їстівна. Бачите, який вже великий в нас кущ. І жмелі. Ой, тут жмелі літають. Ранні ягідки будуть. Рано в цьому році вона і квітує, і пішла рости гарно. Так що будуть ранні ягідки.